Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптєв. І далі говоримо про таке. сорок третя сесія Дніпровської міськради, збільшення виплат педагогам та дерусифікація ще сімдесяти трьох вулиць. Псевдоволонтери у Києві викрили шахраїв на зборах нібито для зе ес у. Пневматична рука, як з допомогою роборуки відновлюють рухомість ослаблених кінцівок. Сьогодні ворог вчергове тероризував Нікопольщину. Обстріляв з артилерії Марганець, випустив понад десяток снарядів. На Нікополь спрямував чотири дрони «Камікадзе». Там пошкоджена мережа водопостачання. У місті перебої з централізованою послугою. Фахівці працюють, аби її відновити. Загиблих та постраждалих немає. Допомога молодим педагогам, дерусифікація та підготовка до бюджетної сесії. Депутати Дніпра ухвалили низку важливих рішень під час сорок третьої сесії міськради. Голосували стосовно програм розвитку міста, земельних відносин, бюджетних та інших організаційних питань. Також секретар Дніпровської міської ради проанонсував, що за два тижні депутати прийматимуть бюджет міста.
сорок третя сесія міськради Дніпра. Традиційно її початок ознаменувався подякою нашим лікарям. Ще дванадцять героїв у білих халатах отримали пам'ятні медалі, подяки та цінні подарунки. Далі голосування. У підсумку у Дніпрі дерусифікували ще сімдесят три вулиці. Зокрема, за зверненням містян вулицю Подібрацької перейменували на Кожум'яки.
Сьогодні якраз приклад: перейменували, місцеві жителі вийшли з ініціативою і змінили на ту назву, яку, яка подобається місцевим жителям. Це абсолютно нормальний процес. Тобто головне, для чого ми це робимо, це в першу чергу для наших жителів.
Також депутати збільшили молодим педагогам Дніпра щомісячні виплати. На сьогодні цю муніципальну надбавку отримують сто одинадцять містян.
Якщо раніше це було дві тисячі гривень, тепер ми говоримо про п'ять тисяч гривень з урахуванням податків. Молоді педагоги, які е, працюють перші три роки у навчальному закладі, після закінчення свого закладу, ну, скажімо так, усіх рівнів акредитації, матимуть змогу отримувати таку матеріальну надбавку.
Земельні питання викликали жваву дискусію під час засідання. Втім, Дніпро повернув дві земельні ділянки, які у свій час незаконно вивели з комунальної власності громади. Наступна сесія буде бюджетна. На ній депутати враховуватимуть і допомогу нашим захисникам.
Дніпро, як відомо, є одним З найбільших донорів для Сил оборони України. Тобто було рейтингування журналу «Фокус», який показав, що Дніпро найбільше серед міст, згідно відкритих даних, допоміг. А нещодавно ми також публікували зведену інформацію про допомогу, і ми розуміємо, що практично чотири мільярди гривень за два роки було витрачено на сили оборони.
Засідання тривало близько години. Депутати працювали в конструктивному режимі.
За все хороше та за гроші. Зранку під стінами Дніпровської міськради пройшов черговий протест. Утім, виглядав він дивно. Куратори привезли мітингувальників на автобусах та вручили їм плакати. Більшість протестуючих не хотіли давати коментарі.
Можна з вами трішки поспілкуватися?
Без комментариев.
Чому? Ну, власне, розкажете, проти чого ви протестуєте, що...
Не-не, а он дальше.
Завершення сесії учасники акції не дочекалися. Натомість перехожі зафіксували, як ті ж самі люди отримували гроші неподалік міськради, а далі організовано поїхали геть. Нагадаємо, напередодні Володимир Зеленський попередив українців про спроби росіян влаштувати псевдомайдан. Тож ес бе у має звернути увагу на події під мерією Дніпра, встановити кураторів та замовників акції. Експерти радять дніпрянам бути пильними і не погоджуватися за гроші ходити на будь-які масові акції. Мережею шириться відео конфлікту між київськими активістами та нібито волонтерами організації «Врятуй рідну країну», які збирають готівку біля станції метро «Героїв Дніпра» в Оболонському районі Києва. Чоловіки у формі збирають готівку на потреби армії, при цьому беруть всього відсоток. Коли мова зайшла про форму, почали ображати ветерана, який втратив ноги на війні. Що так обурило ветерана, дивіться далі.
Чоловіки у камуфляжній формі, збирачі коштів у скриньку, не служили та не брали участі у бойових діях. У цьому впевнений ветеран Олег Симороз. І переконаний, вони не мають жодного морального права надягати мультикам.
А чого по формі?
А ми що, не маємо права по формі?
Що, прикалуєшся?
Анатолій, підходьте, тут е, пан Симороз приїхав.
Ти що, воював, кажу, що ти по формі ходиш?
Я не воював.
Так що ти по формі ходиш?
Я без шевронів. І по закону мультика можна носити.
Я тебе сейчас, ти що, прикалуєшся?
Я не прикалуюсь.
Окрім того, що стоять у формі, так ще й отримають платню, а отже не мають права називатися волонтерами. При цьому псевдоволонтери не змогли надати підтвердження, що дійсно збирають кошти на сто п'ятнадцяту бригаду на її запит.
Тільки що чувак признався, що він на зарплаті тут стоїть. Соромно. двадцять процентів имеет фонд брати. Ви отморожені, реально. Ви просто заробляєте на людях.
Формі.
Коли градус розмови зріс, на місце підтягнулася група підтримки представників благодійного фонду.
Далі на нас з дівчатами приїжджають тітушки, починають погрожувати, починають розповідати, от, які ми нехороші люди, починають стібатися з мого поранення, з того, що я на колясці, з участю е, мене в бойових діях.
Коли ваші тітушки будуть підходити до мене, коли вони будуть підходити до мене, я буду застосовувати всі гарантовані мені законом України засоби персонального захисту.
Зброю. Не тітушки, а люди, які допомагають війні. Знаєте, що ви застосовуєте? Ви користуєтесь тим, що у вас зараз немає ніг і все. Оце єдине, чим ви застосовуєте.
Ти, ти розумієш?
Разом з так званими рішалами приїхав такий собі Карен Мелькумов, який не тільки погрожував ветерану, а й виявився громадянином Росії.
Людина, котра жила на території окупованого Криму, завела там собі російське громадянство, вів бізнес, платив податки, вивозив, займався перевезеннями з окупованої території на материкову територію, але, що показово, юридичною особою і, ну, платінням податків займався саме на окупованій території. До, ну, принаймні до двадцять першого року такі дані є з податкової служби Росії.
Зрештою, на місце викликали поліцію. Правоохоронці доправили п'ятьох представників фонду до відділку та розпочали кримінальне провадження за статтею про шахрайство. Історія про збори в Києві та інших містах країни не нова. Люди у формі, які збирають на потреби армії, викликають довіру. Цим і користуються шахраї.
Я безпосередньо кажу про тих, з ким я, кого я бачив на вулиці. Е, навіщо ви в такий спосіб е, до людей е, робите людям не то, що я не за те, що там робити людям незручно там чи що, ні, це не про це. Просто я бачив, як вони це роблять. Це дуже і дуже нахабно. Це негідно е, а, а військо, війська, в принципі, і тим паче людей, які вдягнули камуфляж якогось, вибачте.
Носити камуфляжну форму не заборонено законодавством. Статутною формою зе ес у є піксель. Але питання в іншому. З початком повномасштабної війни багато військових носить саме камуфляжну форму. На думку військових, недоречно носити її цивільним, які не мають відношення до війська. Тож військові будуть звертатися до Міністерства оборони, аби врегулювати це питання.
Нові підручники, автобуси для громад регіону і прозорі тендери. Про знакові події на Дніпропетровщині відзвітували в обласній військовій адміністрації.
Ліцеям, гімназіям та бібліотекам регіону передали нові підручники. Їх надрукували коштом міжнародних партнерів.
Понад двадцять вісім тисяч підручників передали ліцеям та гімназіям нашої області. Їх надрукували коштом міжнародних партнерів. Книги для п'ятикласників з предмету «Українська мова». Книжками поповнюємо і бібліотечні фонди громад. Цьогоріч область отримала понад сім з половиною тисяч примірників, дев'яносто три назви від тридцяти семи видавництв. Їх друкували державним коштом.
Громади Дніпропетровської області отримали новенькі автобуси. У салонах є кондиціонери. Возитимуть вони учнів ліцеїв і гімназій Дніпропетровщини.
Передали громадам одинадцять нових шкільних автобусів від Данії. Загалом ліцеї та гімназії Дніпропетровщини отримали п'ятдесят п'ять одиниць транспорту. Більшість машин придбали бюджетним коштом, частину доставили міжнародні партнери.
На Дніпропетровщині поступово відроджується туристична галузь, про що свідчить аналіз динаміки податкових надходжень. Регіон сплатив на третину більше, ніж за аналогічний період минулого року. Це майже сімдесят мільйонів гривень.
Продовжуємо звітувати про тендери, які проходять на Дніпропетровщині. Минулого тижня служба у справах дітей оголосила закупівлю більш ніж на три тисячі дев'ятсот солодких подарунків. Вони до різдвяних та новорічних свят. Їх отримуватимуть сироти та малеча, позбавлена батьківського піклування. Очікувана вартість понад один мільйон сто тисяч гривень.
Доцільність та законність усіх закупівель контролює робоча група «Прозорість і підзвітність». Вона працює при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Надолужити втрачене. Вже три роки школи працюють у дистанційному форматі, і це дає негативний результат. Одна з головних проблем – освітні втрати учнів. Аби виправити це, у серпні стартував масштабний всеукраїнський проєкт. Мета його – надолуження прогалин у навчанні учнів з третього по десятий клас. У програмі взяли участь тридцять закладів освіти з усієї країни. З нашої області це Дніпровський ліцей номер сто сорок два та Криворізький ліцей номер вісімдесят один.
У вересні поточного року наша педагогічна команда взяла участь у навчанні, онлайн-навчанні, які проводили фахівці ЮНІСЕФ. У жовтні місяці наші вчителі відвідали місто Київ, взяли участь у зустрічах з представниками ЮНІСЕФ, з представниками Міністерства освіти і науки, брали участь у тренуванні. У нас на сьогодні вже близько чотирьохсот дітей відвідує ці заняття.
Включає заняття з математики та української мови. Також дітям надається психоемоційна підтримка. Для учнів початкових класів заплановано чотири години додаткових занять на тиждень. Для учнів середніх та старших класів – три. Сьогодні у ліцеї номер сто сорок два зібралися заступники директорів усіх навчальних закладів Дніпра. Їм надали інформацію для створення таких центрів у себе в школах.
Ми запросили, щоб подивилися і виступили, ну, і привернули увагу всього міста, того що, скажімо, важливість цього питання в чому полягає. Ми можемо просто в навчальному плані подивитися і зробити перерозподіл. У нас є інваріантна складова навчального плану, від якої ми не можемо відступити. Але є варіативна складова. Якщо раніше можна було дати на якийсь спецкурс, сьогодні можна використати саме на надолуження освітніх втрат.
Відновлення повноцінної роботи кінцівок за допомогою роборуки. Дві рукавички повертають функціональність пальців та кисті після інсульту, черепно-мозкових та мінно-вибухових травм. Як це працює та скільки часу необхідно, аби повернути руки до повноцінного життя? Дивіться далі.
Адріані вісім років, з дитинства хворіє на Д Ц П. Її ліва ручка обмежено рухлива у суглобі. Вже тиждень дівчинка проходить реабілітацію на пневматичній роборуці. З її допомогою терапевти сподіваються відновити рух слабких кінцівок дитини.
І допомагає мені захватувати речі, м'яч, маленькі речі.
Одна рукавичка із сенсором одягається на сильнішу руку, на слабшу – пневматична, завдяки якій подається тиск, що стимулює пальці стискатися і розтискатися. Таким чином, сильніша рука навчає слабшу, подаючи їй команди.
Активна перчатка за допомогою датчиків вловлює рухи руки сильної і передає їх на компресор.
Компресор, у свою чергу, накачує канали рукавички та рухає слабкішу руку.
Я бачу результат. Тобто дитина може робити захват мілких предметів і при розслабленні тримати руку прямо, ну, тобто опускати і тримати її в розкритому положенні.
Рукавички підбираються за розміром руки пацієнта. Процедура триває до тридцяти хвилин. Загальний термін курсу – десять днів.
Буде повне згинання, повне розгинання активне і не буде ніяких проблем з імітуванням рухів, тобто будуть усі захвати. Це шаровий захват, циліндричний захват, захват двома пальцями або пінцетний захват, захват трьома пальцями, який потрібен у навчанні, наприклад, дітям.
Робот-тренажер з'явився у центрі рік тому. Він допомагає відновлювати і військових.
У нас дуже є багато класних кейсів, коли Військові одужували і поверталися на фронт.
У центрі проводять велику кількість і інших реабілітаційних комплексів, зазвичай на безоплатній основі, коштами ен це зе у чи благодійних фондів. Лише п'ять відсотків пацієнтів реабілітуються за власні кошти.
Основні напрямки нашої діяльності – це фізична терапія, ерготерапія, психотерапія. Серед психотерапії є арт-терапія, є сенсорно-інтеграційна терапія. Крім того, у нас є терапія мови і мовлення, це заняття з логопедом, з дефектологом, логопедичний масаж і є ще різні інтеграційні послуги.
Загалом у центрі протягом року отримують допомогу близько півтори тисячі пацієнтів. Медики мріють про роботизований реабілітаційний комплекс «Локомат». Аби отримати його, подали грант до Швейцарії.
І коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає опалення за адресами, що на ваших екранах. Комунальники проводять ремонтні роботи. По їх завершенню тепло одразу подадуть. Також ка пе «Дніпроводоканал» проводить аварійні роботи, у зв'язку з якими припинено водопостачання по вулиці Набережна Січеславська, шість, шістнадцять А. Подачу води буде відновлено після завершення усіх робіт. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі DniproTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І на цьому поки що все. Новини DniproTV є на сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Дивіться нас в Ютубі і соцмережах. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову про сумне. Перестало битися серце українського спортсмена, багаторазового чемпіона світу з кікбоксингу, заслуженого майстра спорту України Сергія Лисюка, який до війни працював в Академії Державної пенітенціарної служби старшим викладачем кафедри фізичної підготовки. Під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку він підірвався на міні, внаслідок чого отримав важкі поранення. Сергія госпіталізували до реанімації у Дніпрі, йому довелося ампутувати ногу. Проте поранення виявилися несумісними з життям. Лисюк помер в реанімації. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим героя. Вічна світла пам'ять.
Банери з написами «Free Azov», «Бойкот Террор Раша» та антикомуністичними символами супроводжували благодійний турнір з футболу за участі фанів болгарського футбольного клубу «Левські» зі столиці країни Софії, який, який там і відбувся. Ультрас організували змагання з метою збирання коштів для українських воїнів, переважно для уболівальників київського «Динамо» та російського добровольчого корпусу. У межах аукціону для збору коштів на потреби тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія», що відбувся у Дніпрі, за сто двадцять тисяч гривень було продано пляшку вина колишнього зіркового українського тенісиста Сергія Стаховського. Вона одна з двадцяти, яка вціліла під час наступу росіян на Київ у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Інші лоти, те, лоти, тенісна ракетка і м'ячики, підписані Еліною Світоліною, американське видання книги Сергія Жадана «Месопотамія» з підписом кінорежисера і музиканта Джима Джармушка, книга віршів українського художника Олександра Ройтбурга Бурда з ілюстраціями Сергія Жадана, український прапор з підписом головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного затягнули на один мільйон вісімсот тисяч гривень. Мета збору двадцять п'ять мільйонів гривень, з яких в наявності вже є десять мільйонів. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй на своєму засіданні, яке відбулося у Нью-Йорку, прийняла резолюцію «Побудова мирного та кращого світу за допомогою спорту та олімпійських ідеалів». За її ухвалення проголосували сто вісімнадцять країн, проти жодного голосу утрималися дві держави – Російська Федерація та Сирія. Резолюція закликає дотримуватися олімпійського перемир'я протягом семи днів до Олімпійських ігор у липні дві тисячі двадцять четвертого року та до семи днів після Паралімпійських ігор. Росія вже тричі порушувала олімпійське перемир'я. У дві тисячі восьмому році вторглася до Грузії, у дві тисячі чотирнадцятому в український Крим, Донецьку та Луганську області, а у дві тисячі двадцять другому році розпочала повномасштабне, даруйте, вторгнення в Україну. Далі до футболу, вірніше збірної України. У восьми матчах групового етапу кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири вона набрала чотирнадцять очок, чотири перемоги, дві нічиї та дві поразки. Це краще, аніж у відборі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять два, у якому в тих же восьми зустрічах при суперниках нижчого рівня за всієї поваги до них Франція, Боснія, Фінляндія та Казахстан у синьо-жовтих було дванадцять очок, дві перемоги та шість нічиїх. Примітно, що різниця та кількість забитих і пропущених м'ячів у двох відбіркових циклах поспіль у нашої національної команди була тотожною одинадцять вісім. Якщо говорити лише про забиті голи, то серед команд, які фінішували у своїх групах на третьому місці, Україна посідає п'яту позицію. Більше синьо-жовтих має, наприклад, Люксембург дев'ятнадцять голів, щоправда, три з них були забиті у матчах з шостою командою групи Ліхтенштейном. Отже, рахуємо Люксембургу шістнадцять. По чотирнадцять голів в активі Швеції, Греції та Норвегії, по десять Вельсу, Польщі та Фінляндії.
У фінів вісімнадцять м'ячів, зате вісім у матчах з шостою командою групи Сан-Марино. Дев'ять забитих голів у збірної Чорногорії, сім в Ізраїлю. В ізраїльтян лише одинадцять м'ячів, але чотири з них у матчах з шостою командою групи Андорою. Примітно, що форвард збірної Бельгії Ромелу Лукаку, який став найкращим бомбардиром групового етапу кваліфікації, забив більше за збірну України чотирнадцять м'ячів, десять голів в активі Роналду. У нас найкращий снайпер Циганков, не повірите, аж два м'ячі. Окрім нього, голи у складі збірної України у відборі до Євро дві тисячі двадцять чотири забивали Ярмоленко, Судаков, Мудрик, Конопля, Караваєв, Зінченко, Забарний, Довбик. Найкращий снайпер збірної України у групі від-, у групі відбору до Мундіалю Роман Яремчук забив тоді три голи. Тим часом Україна серед дванадцяти команд невдах кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири відібралася як найкраща за рейтингом Ліги націй дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. І таким чином дюжина у трьох міні-турнірах розіграє три путівки на Євро дві тисячі двадцять чотири, що залишилися. Суперника синьо-жовтих буде визначено жеребкуванням, що відбудеться у четвер двадцять третього листопада о тринадцятій годині за Києвом. Формат півфінали за схемою один чотири два три та фінали з одного матчу у кожному квартеті. Умовно їх називають шлях А, Б і С. Одна з трьох команд – Фінляндія, Україна, Ісландія – в результаті жеребкування жеребу вирушить до шляху А, де її недобір в одну збірну, але нам туди не потрібно. І якщо у півфіналі, де ми будемо не сіяні, доведеться знову зустрітися з добре знайомим суперником по плей-офф до чемпіонату світу Вельсом на його полі, то далі у фіналі, де господарі поля, господаря поля визначить жереб, хоча рідні стіни для синьо-жовтих поняття вже давно умовне, нас очікуватиме Польща. За іншим варіантом і значно прийнятнішим для нас Україна разом з ще одним кимось на шляху Б у півфіналі зіграє або з Ізраїлем, або з Боснією і Герцеговиною, які нині зірок з неба не хапають. Матчі відбудуться двадцять першого та двадцять шостого березня. При жеребкуванні Євро дві тисячі двадцять чотири, яке відбудеться другого грудня у німецькому місті Гамбурзі, Україна, якщо проб'ється туди, буде у четвертому кошику перший. Склали Німеччина, Португалія, Франція, Іспанія, Бельгія, Англія. До другого потрапили Угорщина, Данія, Албанія, Румунія, Туреччина, Австрія, у третьому Шотландія, Словенія, Словеччина, Словаччина, Чехія, Нідерланди, Хорватія. Насамкінець четвертий Сербія, Італія, Швейцарія та три переможці плей-офф. Натомість форвард збірної України і іспанської Жирони Артем Довбик претендує на звання найкращого гравця чемпіонату Іспанії у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Протягом нього він зіграв у двох поєдинках Ла Ліги, відзначившись двома забитими м'ячами та двома гольовими передачами. Також на нагороду номіновані Антуан Грізман з Атлетіко два матчі, один гол та один асист. Айосе Перес з Бетіса два матчі, два голи. Ан-, Анте Будімір з Осасуни два матчі, три голи та Борха Майораль з Хетафе два матчі, два голи. Слід зазначити, що до кінця листопада всіх гравців очікують ще матчі чотирнадцятого туру чемпіонату Іспанії. п'ятдесятичотирирічний дніпровець Геннадій Жилкін, який працював тренером воротарів в Київській Оболоні, Криворізькому Кривбасі, Донецькому Металурзі і російській Мордовії, у кожному з яких він був помічником Юрія Максимова, а наразі обіймає подібну посаду у футбольному клубі Акжаїк з Казахстану, може очолити другу команду турнірної таблиці третього кіпрського дивізіону «Героскіп», президентом якого є Феміс Сагіров, який був президентом Дніпровського футбольного клубу «Перемога». Втім, після вторгнення Росії в Україну команда припинила своє існування. У новому сезоні перед «Героскіпом» стоїть завдання підвищитися у класі до другого дивізіону, а потім ще далі в еліту, долаючи по одному дивізіону на рік. Сам Жилкін серед іншого зазначив про те, що все може бути, контракт з Акжаєком у нього діє до двадцять п'ятого листопада, після чого він вже буде приймати власне рішення. Нинішні львівські Карпати, які одноосібно очолюють турнірну таблицю чемпіонату першої ліги, випереджаючи найближчого переслідувача на тринадцять очок, УЄФА визнав спадкоємцем старих Карпат, адже вони зберегли кольори клубу, стадіон, а найголовніше емблему, де є рік заснування тисяча дев'ятсот шістдесят третій. Кілька років тому вони начебто обнулили ситуацію, щоб не виплачувати залеглість, сума якої складає близько восьми мільйонів євро. За борги спочатку дають трансферний бан, потім знімають очки, а потім вже позбавляють професійного статусу. Такий шлях до свого зникнення свого часу пройшов футбольний клуб «Дніпро». Карпати подали апеляцію, але подейкують, що шансів там практично немає. Зрештою, зрештою, нинішні їхні власники, на відміну від Дніпра, заявили, що подібне не є глобальною проблемою для них. Вони давно знають про рішення ФІФА, критерії правонаступництва, підтверджують зв'язок між двома версіями клубу, готові погасити борги попередніх керівників як морально, так і матеріально. Якщо це дійсно так, то браво, львів'яни. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.